Усім привіт! Е, що ж, пробуємо сьогодні зробити пробне відео на новому каналі е, про рибалочку. Е, сьогодні будемо ловити на поплавок якихось карасиків, можливо, щось більше. Е, а в загальному хочу канал, щоб був е, більшість по хижій рибі. От. Але будемо пробувати. Е, так, сьогодні знаходимося на річці Десна. Сьогодні сильний вітер, тому якщо буде задувати, перепрошую. Так, будемо ось така вудочка. Тут маленький гачечок. Де він є? Ось такий заглотиш. Ще одна ще не розложив. Сьогодні вдвох з братом брат ловить. Е, прикормочки у нас. Короче, якась така. Ось така. Ну і опариш, мотиль і черв'як. Тобто весь набор будемо пробувати, на що буде клювати, на то і будемо пробувати. Так, о, перша покльовочка є.
Випускай.
Отакий маленький, ой, карасик. Отак. Ну, це ми випускаємо, чекаємо більшу. Так, в Макса друга покльовочка і це вже карасик такий на ладошечку, який можна брати. Лове, коротше, на бутерброд. Опариша і два мотиля цепляє. От. А ну покажи. Отакий карасик. Ну, це вже файний. Коротше, пробуємо. У мене одна покльовочка була на цей поплавок, що ближче. От, і поки що, поки що все. Я ловлю на черв'як. Пробую. Так, друзі, нарешті в мене перший карасик. Е, коротше, на, на ту, що далі, щось взагалі не клює. От, а на цю такий невеличкий, але взяв. Пойдет. На черв'яка, до речі. Бо ту закинув на бутерброд, е, опариш плюс мотиль. Е, значить, ще два карасика зловив. Одного на черв'яка ще і одного... Блін, бачили? Покльовочка була. Але цей не знімав того, що якраз по телефону розмовляв. Бачите, тут на такий ось бутербродик.
А бр- в брата то там вже нормально так надьоргав. Ох, хорош. О. Ну, це такий якраз пожарити отлічний, скажімо так. О. Отакий. Так, глядачі. Є ще один карасик. Теж такий на ладошечку. Файний на дальню вудку на опариша з мотилем. А, ще один. Так, е, похолодало, що то просто капець, зірвався вітер. От, але щось у брата то взагалі там клює капець. Була покльовочка, пройшов дощ. От, і стало тепленько, вітру майже немає. Можливо, почне клювати краще. Щойно щось питалось на цю клюнути, але раз сіпнуло і все.
Не дивися, блядь. Не дивися.
Так, а ну дивіться. Ого. Коротше, тільки що цього карася прям за сраку зловив. Там же у нього повний садок. Коротше, став біля брата вже. Він же там навалив, я не знаю скільки кілограм.
Не, зараз побачиш тему. Е, оп, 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 бачу, бачу. Бачу, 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 бачу. Бля.
Ага. Отак. Невеличкий, але є, як це рибалка дитинства. Так. Знову. І це, до речі, почав ловити на ці бутерброди. Вон, бачите, які, дивіться. На черв'яка щось дуже-дуже туго, а на це кльов гарний пішов. Знаєш, друзі, отакий результат. У мене, ну тут ще брат штук п'ять кинув. От, і у брата платичка, до речі, попала, невеличка верховодочка. А, і уклеєчка.
Коротше, рибалка дитинства, як то кажуть. Карасиків наловили. На сковородочку пожарити. Смакота. Класно. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. От, е, надіюсь, наступне відео буде вже на е, спінінга, на якусь хижака. От, будемо пробувати щось ловити, знімати.